Доброго ранку, дітки! А сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення. Дикі тварини. І ми зараз я вам про диких тварин розповім. Е, Дикі тварини живуть у лісі, самі про себе піклуються, самі собі допомагають, е, добувають їжу, буду- будують житло. Влітку сіренький, а взимку біленький, довга вухи має, швидко в лісі стрибає. Хто це, дітки? Так, це заяць. Молодці. Влітку наїдається, взимку висипається. Хто це, дітки? Так, це ведмідь. По полю та лісу гасає, овечок хапає та всіх лякає. Хто це, дітки? Так, це вовк. Молодці. Прийшла вона із довгим віником на бесіду із нашим півником, схопила півня на обід та замила лисячий слід. Хто це, дітки? Так, це лисичка. Дітки, давайте ми розглянемо будову тіла тварин. Вони мають тулуб, хвост, лапки, носик, вушка, глазки і покриті шерстю. А тепер подумайте, що можна сказати про зайчика? Який він? Сірий, до- довговухий. А що можна сказати про лисичку? Яка вона? Так, руда, хитра, лукава. Діти, а що можна сказати про вовка? Який він? Вовк сірий, хитрий, великий. Дітки, а який у нас ведмідь? А ведмідь у нас великий. Ще ведмідь, дітки, клишоногий, молодці, дякую за увагу.